Всім привіт! Пропоную вам рецепт дуже смачних пісних голубців з картоплею. Сьогодні я разом з мамою поділюся з вами секретами, щоб начинка голубців була світлою, пухкою, ніжною і дуже смачною. Спочатку потрібно підготувати капусту. Вирізаємо качан. Його потрібно добре зачистити, щоб потім легко відділялися листочки. Ось ці вже залишки з капусти не викидаємо, вони нам знадобляться, щоб вистелити дно баняка, коли будемо робити голубці. Ось так добре вичищений качан. До води додали одну чайну ложку солі, і коли вона закипить, занурюємо капустину ось так донизу. Накриваю кришкою або можете капустину перевертати, і коли вода вже знову закипить, акуратно виделкою відділяємо листочки. Так як качан був добре вичищений, це робиться дуже легко. А тепер потрібно ось так обрізати грубі жилки на капустяних листочках. Усі непідходящі листочки та залишки з капусти не викидаємо, вони ще будуть потрібні. Ось так гіркою викладаємо листочки. А тепер потрібно підготувати картоплю. Голубців у нас буде багато, тому очистили два кілограми картоплі. З них четверту частину ставимо варитись у підсоленій воді. Тобто з двох кілограмів це виходить пів кілограма картоплі відварюємо. На дно банячка висипали обрізки з капусти. І натираю спочатку одну цибулину, а потім картоплю. Можете натирати на терці для дерунів або на ось такій трішки більшій, як у мене. І після цибулі натираю картоплю. Так від цибулі картопляна начинка буде світленька. Уся сира картопля вже натерта, а відварену добре розминаю. Ще для начинки потрібно підсмажити багато цибулі, у нас тут приблизно п'ять-шість цибулин. А тепер підсолюю і з'єднюю усі інгредієнти. Сіль додавайте за смаком, у мене тут півтори чайні ложки. Всипаю мелений чорний перець і перемішую. І сюди ж засмажку із цибулі та картопляне пюре.
Все потрібно добре вимішати і можна починати формувати голубці. На дно банячка виклали залишки з капусти і листочки. Також ще залишіть листочки, щоб накрити голубці зверху. Викладаємо приблизно столову ложку начинки і ось так загортаємо. Голубці щільно викладаємо одне до одного. До холодної води додала одну чайну ложку солі, перемішую і заливаю голубці. Коли так трішки нахилити і буде видно вода, значить достатньо води налили. Зверху голубці також накриваю листочками. Якщо голубці на нижчому рівні банячка, то накривайте зверху тарілкою, а я накриваю вже кришкою. І ставлю варитись голубці на маленькому вогні півтори години. Голубці вже готові. Зверху забираємо листочки і подивіться, які вони гарні. Дуже ароматні, м'які і смачні. Так як це пісний варіант голубців, то підсмажили до них цибульку. А далі подивіться, які вони усередині. Світленькі, м'які і дуже смачні. Якщо вам сподобався рецепт, ставте вподобайку і підписуйтесь на мій канал, а також групу Facebook «Смаколики Юлі». До зустрічі!